Сьогодні дуже цікава тема гемангіоми. Це доброякісна судинна патологія. Можемо це побачити на знімках хребтів, хребців, тому що всередину ми ніяк більше подивитися не можемо. Наприклад, ви впали, вдарилися і маєте синці. Перелом, гострі кістки ламаються, розрізають судини, починає витікати кров, а зупинити їх нема чим. Гемангіоми в хребцях. Здавалось би, ну, є декілька судин, котрі там знаходяться. Що ж такого особливого? Якщо це не зробити, то ваше життя перетвориться на життя скляної вази, коли ви будете боятися кудись пригнути, щось підняти. Які шляхи лікування пацієнтів з гемангіомами? Методи лікування гемангіоми, вони самі собою не розсмоктуються і нікуди вони не дінуться. Тож давайте підведемо підсумок. Доброго дня! Вітаю вас! Ви на каналі MedHelpUa. Канал про консервативне лікування хворих захворюваннями опорно-рухового апарату і не тільки. Не перемикайте. Сьогодні дуже цікава тема гемангіоми. Те, що ви могли бачити у себе, у своїх друзів, знайомих в ем ер те чи ка те знімках, коли їх описують рентгенологи та вказують, що є така відповідна патологія. Ви могли або й робили це, заходили в інтернет, гуглили і бачили, що це доброякісна судинна патологія. Так, так воно і є, але завжди всіх лякає, що це пухлина. Є деякий відсоток, що злокалізація та перехід в злоякісну форму, він так, він відбувається, це дуже рідко. Але що ж таке, давайте розглянемо більш детально, що таке гемангіома. Це судинна патологія. В зрілому віці вісімнадцять плюс ми можемо це побачити на знімках хребтів, хребців, лише після того, як пішли, зробили ка те, ем ер те чи рентген-знімки. В новонароджених, якщо це на шкірі, то ми це бачимо з народження. На шкірі ніяких обмежень, а також в внутрішніх органах зростання цієї пухлини немає. І тому вони завжди зростають. Так, є деякі статті в інтернеті, де вказано, що вони не ростуть, вони не збільшуються, але є ос-, деяка особливість стосовно новонароджених. Новонароджена дитина, вона сама по собі зростає. І тому ця пухлина, вона не може не зростати. Наприклад, дитина народилася, зріст п'ятдесят один сантиметр, три з половиною кілограми, вона збільшується, об'єм шкіри збільшується і судини теж збільшуються. У новонароджених дітей не буває таке, щоб вони не збільшувалися в розмірах. Так, їх лікують, лазер, кріодеструкція, опромінення – це варіанти, так, до дитячих хірургів. Що стосується е, кісток або внутрішніх органів, е, в зрілому віці це виявлення відбувається лише після рентген-досліджень, ка те, ем ер те або рентгенівські знімки. Чому? Тому що всередину ми ніяк більше подивитися не можемо, і ультразвукове дослідження теж не пробиває тоді. Які ж є форми, які по класифікації є гемангіоми? Типи гемангіом. Капілярна форма. Зверніть увагу на малюнок зліва. Так, це рентгенівський знімок. Зверніть увагу. А оцей рожевий з блакитними кружками – це вже препарат, це зріз, і де ми бачимо порушення структури, де знаходиться гемангіома з боку і кісткова тканина з правого боку. Кавернозна форма гемангіоми. Це форма, коли є одна або декілька порожнин, з'єднаних між собою. Подивіться на ці знімки. Так, ви бачите, що в порівнянні з сусідніми тілами хребців, це бачимо на зображенні, коли все тіло хребця заповнено каверною. Змішана форма. Класифікація гемангіом за локалізацією. Зліва локалізація в тілі хребця, жовті стрілки. Ми бачимо, що є асиметричне знаходження гемангіоми, котра знаходиться більше до бічної поверхні хребця. Локалізація гемангіом у відростках, остистих та поперечних. Також локалізація гемангіоми в каналі хребта. Це коли вона порушила стінку хребця і вийшла з нього і вже знаходиться в каналі. По об'єму локалізації, які є класифікації гемангіом. Тип перший. Уражує весь хребець. Найбільш поширений тип сорок чотири відсотки. Обмежується тілом хребця двадцять п'ять відсотків. Третій тип – ураження тільки заднього півкільця. Четвертий тип – ураження тіла хребця та заднього півкільця. Тип номер п'ять – епідуральна локалізація. Це коли йде порушення цілісності хребця і гемангіома вже знаходиться в каналі. Тепер давайте більш детально звернемо увагу на гемангіоми в хребцях. Здавалось би, ну, є декілька судин, котрі там знаходяться, судини ж є е, кругом, в м'язах, шкірі. Що ж такого особливого, що деяка там судинна мальформація, патологія знаходиться в тілі хребця? Справа в тому, що є щільність тканин. І саме по собі тіло та відростки – це повністю кісткова тканина. Це є е, такою головною опорною вежею нашого тіла.
І є параметри навантаження та супротиву навантаження кісткової тканини, котрі мають бути в певних рамках. А тепер уявіть, коли кісткова тканина не є повністю кістковою в тілі хребця, а п'ятдесят відсотків чи більше там м'які судини, котрі не витримують ніякого навантаження. Ну, не витримують, ну і що може бути? Що може бути? При травмах це патологічні переломи. При навантаженнях фізичних, вправах, біг, чи це прыжки, чи це важка атлетика, пауерліфтинг, кросфіт, прыжки з парашутом, джампінг. Це пошкодження відповідних структур, це остисті відростки, поперечні, тіло хребця і перелом. Ну, скажете, ну перелом, що у нас? Кістки, ног, рук ніхто не ламає. Так, а є деяка особливість, що стосується судин. Наприклад, ви йшли, впали, вдарилися і маєте синці. Що таке синці? Пошкодження судин, крововилив, кров накопичується в тканинах, підвищує тиск, і цей тиск вже починає дорівнювати тиску судини, все. Кровотечі немає, вона зупинилася. Тромби, стабілізація, все. Але що ж відбувається в тілі хребця? Перелом. Гострі кістки ламаються, розрізають судини, починає витікати кров. А зупинити їх нема чим. Розумієте? Нема капсул, немає м'яких тканин, котрі могли б накопичити об'єм крові, щоб вона зробила тампонаду цієї судини. І так кровотеча, вона продовжується і продовжується, і продовжується, і продовжується, і продовжується. Ось чому це дуже небезпечно. Тому ми повинні розуміти, що коли ми отримали дані у висновку, що є гемангіома, і там є такі параметри, як прибічне розташування, об'єм п'ятдесят відсотків та більше, або вже є порушення стінки хребця, ви повинні звернутися до нейрохірурга, щоб вирішити питання з цією гемангіомою. Якщо це не зробити, то ваше життя перетвориться на життя скляної вази. Коли ви будете боятися кудись пригнути, щось підняти, щось зробити, будете падати і боятися, що ви щось, щось собі не зламали кінцівки, а ще більш будете боятися за перелом хребця. Тому цю проблему потрібно вирішувати кардинальним шляхом. Які шляхи лікування пацієнтів з гемангіомами? Методи лікування хворих з гемангіомами. Перше. Емболізація. Емболізація є одним з найдоступніших методів лікування. Вона заснована на введенні речовини, що стимулює емболію судин та пригнічує живлення ураженої області. Такою піноутворюючою речовиною виступає полівініловий спирт. Недоліком методу є вирогідність рецидиву захворювання, оскільки дрібні судини можуть продовжувати забезпечувати живлення гемангіоми, також є шанс пошкодження структури хребта. При деяких варіантах локалізації пухлини емболізація технічно дуже складна, здійснити її неможливо. Алкоголізація. Метод передбачає введення в уражену область хребта чистого етилового спирту. Це викликає звуження кровоносних судин, зменшуючи розмір гемангіоми. Цей метод показує гарні результати, але є недоліки. Кісткова тканина послаблюється, збільшуючи ймовірність перелому. У зв'язку з цим алкоголізація не є поширеним способом лікування. Кіфопластика. Мета методу – штучно заповнити внутрішню порожнину хребця, що утворилась через пухлину, тим самим значно зменшити біль. Втручання проводиться під місцевою або загальною анестезією, в залежності від ураженої ділянки хребта. Вона передбачає введення голки в тіло хребця, щоб розправити місце для введення розчину, вставляючи невеликий балон з повітрям. Це дозволяє відновити первинну висоту тіла хребця до його нормального стану. Потім в порожнину, що утворилася в результаті надування балону, вводиться рідкий синтетичний матеріал, кістковий цемент, який твердне протягом двадцяти хвилин. Ця речовина наповнює тіло хребця і зміцнює його. Вертебропластика. Сьогодні це найкращий метод лікування, який робиться через шкірна пункція. Суть схожа з методом кіфопластики, але без використання балону. Під анестезією пацієнту через шкіру вводиться довга голка, за допомогою якої доставляється в пухку структуру хребця кістковий цемент, що надійно зміцнює хребет і змушує зупинити зростання судинної пухлини. Променева терапія. Цей метод є класичним методом лікування гемангіоми, що використовує потужне рентгенівське випромінювання, яке знищує клітинні пухлини. Дослідження показали, що високі дози променевої терапії дозволяють не тільки зупинити зростання пухлини, а й значно знизити больові прояви. Цей метод неприйнятний для лікування дітей та вагітних жінок. На тлі високих доз радіації є ризик виникнення мієлопатії та інших побічних явищ. Продовжуємо по симптомам гемангіоми. Які ж можуть бути симптоми гемангіоми? Ознаки гемангіоми кістки хребта визначаються локалізацією, розміром новоутворення та особливостями положення щодо тіла хребця. Розмір пухлини напряму впливає на ступінь вираженості больового синдрому. Як правило, новоутворення розвивається довго, не проявляючи себе і ніяк не турбуючи пацієнта. На цьому етапі подібну патологію можна визначити тільки випадково, наприклад, при зверненні до лікаря внаслідок травми або болю у спині, що викликані іншими захворюваннями. Першою ознакою гемангіоми хребця є біль в певній області. Спочатку біль слабкий, але зі збільшенням розміру пухлини він наростає, поступово стаючи нестерпним. Якщо пухлина виходить за межі кісткової тканини або викликає колапс хребця, це створює тиск на навколишні нерви або спинний мозок. Це може призвести до болю, що віддає в руки або ноги, слабкості, оніміння або недолугості в дії рук або ніг, до порушення контролю кишківника або сечового міхура. Гемангіома шийного хребця проявляється болем при обертанні головою, згинанні тулуба, онімінням кистей або стоп, можливий параліч та парез. Головну небезпеку становить порушення мозкового кровообігу, приводячи до головних болей, запаморочення, погіршення когнітивних здібностей, порушення зору і слуху. Пацієнт також скаржиться на порушення пульсу, іноді погіршується робота шлунково-кишкового тракту та функції тазового дна. Гемангіома поперекового відділу проявляється болем у попереку, паховій зоні, стегні, онімінням і паралічем ніг. Агресивна гемангіома може стати причиною імпотенції чоловіків. Тож давайте підведемо підсумок. Що стосується гемангіом. Гемангіоми не такі страшні, як про них говорять. Це перше. Друге. Обмеження ті чи інші в житті чи в фізичних навантаженнях залежать від об'єму розташування відповідної гемангіоми. Лікування, яке можливе, ви вибираєте на свій розсуд самі. Але ви повинні розуміти, що якщо це кавернозна гемангіома, займає все тіло або весь відросток, то вам потрібно негайно звернутися до нейрохірурга і вирішити це питання. Тому що так чи інакше гемангіоми, вони самі собою не розсмоктуються і нікуди вони не дінуться. На жаль, з часом можливе розвиток остеопорозу, що ще більше буде негативно впливати на ваш стан здоров'я та зменшувати щільність тіла або відростків хребця, що може призвести до переломів від звичайних незначних падінь, ударів та всього іншого. Тому здоров'я – це найголовніше, бережіть його, контролюйте його, вам всього найкращого, ставте пальці догори, дзілінькайте по дзвонику, вам всього найкращого, бережіть себе, до нових зустрічей. До побачення.